В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами прослухали Євангелію про митаря і фарисея. Думаю, що кожен з вас цю Євангелію не перший раз чув, знаєте її всі на пам'ять, знаєте суть цієї Євангелії, що вона означає, для чого Господь її розказав. Хочу вам сказати тільки, що це один єдиний приклад, коли Син Божий розказує і говорить, що це сталося у храмі Божому, сталося під час молитви. Тим самим показує Син Божий, що є різна молитва. Можна підійти в храм, і кожен може молитися по-своєму. Якщо подивитися на всіх вас присутніх, то кожен із вас молиться по-своєму. Кожен з вас має свою якусь приватну молитву, і кожен по-своєму має свої думки, коли молиться. Дуже багато є таких, що може прийти до молитви і та як оцей митар нікого не бачить. Бачить тільки ікону перед собою, не бачить ні мене, не бачить нікого, а просто стоїть і молиться. З другої сторони можуть прийти такі, що стануть до молитви і будуть бачити і мене, і кожного присутнього, і навіть коли я включу світло, будуть бачити павутиння, будуть бачити все, лише не будуть бачити ікони, не будуть бачити і відчувати тої молитви, яка повинна би виходити від кожного з нас. Потім виникає питання, а невже людина може прийти в храм Божий і цілу годину молитися, там півтора-дві, а якщо приходить Великий піст, то деколи і більше часу, невже людина може стільки проводити часу в молитві? Воно є тяжко. Тяжко для святих людей, тяжко для тих, хто віддав своє життя Богові, тих, хто знаходиться в монастирях, тому що диявол, він не спить, він спокушає кожного, і в момент молитви він навіює свої думки. Але це є праця кожного з нас – навчитися правильно молитися. Бачимо з цієї Євангелії, що Фарисей – законник, котрий знає закон, котрий все робить правильно, все як повинно бути. Але він вийшов невиправданий з храму, тому що він робив це показово, а в душі десь глибоко він там дуже-дуже далеко від Бога. А митар, він є, всі знаємо, що збирає податки, ніхто їх не любив. Людина, скажімо, грішна, котрий грішив по-різному, забирав останнє, знаючи свої провини, знаючи, що він грішний, оболонка у нього зверху, скажімо, була грішника, весь був повністю грішний. Але в душі далеко він відчував бажання розкаяння, бажання, щоб Господь простив йому його помилки. Якщо ми з вами, дорогі мої, маючи будинок, десь так уявімо собі ситуацію, попри дорогу, попри якусь головну дорогу, і зимового вечора хтось до нас би подзвонив у двері, а ми знаємо, що ми нікого не чекаємо, ніхто до нас не має прийти, ну все рівно дзвінок продовжує дзвонити, ми що робимо? Сходимо, йдемо дивитися, хто це прийшов, хто нас шукає. Кладемо ланцюжок на двері, відкриваємо двері і бачимо з тої сторони гарного чоловіка в гарному дорогому костюмі, виглаженій сорочці білій, туфлях ручної роботи, з дорогим парфумом, який показує нам свою візитку і просить, що в нього машина поламалася і поки приїде евакуатор, щоб ми його прийняли, тому що він не має теплого одягу, на вулиці холодно, зима. Уявімо другу ситуацію. Дзвінок у двері, відкриваємо двері і бачимо людину, яка одіта в лахміття, від котрої погано пахне, і котра просить поїсти і трохи погрітися. Кого ми з вами пустимо? Пустимо того гарно одітого, але він може бути аферистом, він може бути злодієм, може бути бандитом просто. Прийти, ви відкриєте двері, витягне зброю і вас пограбує. Скажімо, з вигляду він, ми навіть би не подумали, що він таке може. Але воно, як така от, на вигляд, воно все дуже обманює. Головне то, що всередині. А іменно той бідний, воно може бути бідне зверху, в поганому одягу, але в душі він добра людина. І часто ми з вами осуджуємо і дивимося по тому, хто як в чому одітий, хто як себе поставить, але не бачимо душі. Так само і фарисей з вигляду та був все по закону, все як має бути, і десятина, і не перелюбодійник, все в нього грало, але в душі він далекий був від Бога. А митар, от він був навпаки, він був дійсно грішний, але в душі любив Бога. І ми завжди з вами, дорогі мої, повинні пам'ятати, що не кожен праведник помре святим. І не кожен грішник помре грішником. Між, скажімо, гріхом і праведністю воно недалеко. Можна бути ціле життя праведним, все робити по закону, і потім раз впав, недобре встав, і все. І твоя святість пропала. Ти впав в гріх, і на цьому вся твоя праведність закінчилася. А можна бути ціле життя грішником, грішити, і перелюбодійствувати, і закону не дотримуватися, і десятину не давати, а потім зробити перед Богом щось таке, що Господь пробачить тобі все. І станеш праведником, і станеш святим. Між цим є дуже-дуже, дуже тоненька різниця. Ми, дорогі мої, приходячи до храму, стаючи до молитви, повинні пам'ятати оці останні слова, що хто себе буде сам підносити, ставити себе високо, то Господь понижить. А якщо будемо низько ходити, будемо мати якийсь страх Божий, то Господь рано чи пізно нас підніме. Не треба себе піднімати високо, не треба себе носити дуже високо, тому що хто високо носиться, потім дуже боляче з висоти падати. Так що старатися треба ходити по землі, замічати людей, замічати своїх ближніх, бачити проблеми, жити по Євангелії і ставати до молитви. От іменно до молитви. Приходити в храм і молитися, молитися і вчитися молитися.
Тому що воно нелегко дається, але воно потрібно для того, щоб, розуміючи, що ви спілкуєтеся з Богом, поважаючи Бога, люблячи Бога, давали відповідальність під час своєї молитви, щоб та молитва була відповідальною. І саме головне – ходити до храму, тому що в храмі ми разом поєднані в одну молитву. Ми, якщо одна людина кричить, то чути голосно. А чим більше людей кричить разом, то воно голосніше чути. І оця молитва спільна, вона має дуже-дуже велику силу. В одного, ще на закінчення хочу сказати, в одного управителя, в одного царя спиталися, що потрібно зробити для того, щоб країна, держава процвітала. Що треба зробити? На що цар відповів, треба зробити тільки три речі. Перше, це щоб плуги і серпи блистіли, як дзеркало. Друга, щоб до судів усі дороги заросли травою. І третя, щоб в церкві були стоптані пороги. Тобто треба добре працювати, дотримуватися законів, щоб не ходити по судах і ходити в храм на молитву. Так що, дорогі мої, приходімо в храм, вчимося молитви, не осуджуємо, не підносимо себе, а будемо такі, як всі. А Господь вже розсудить, кого підняти, а кого опустити. Амінь. Слава Ісусу Христу!